Був трошки відсутний. Правда, я був трошки відсутний за останніх 3 тижні, напевно, 2, може 3 тижні. Бо в квітні дуже багато день народжень зі сторони моєї дівчини. І в мене, і в неї теж було день народження, так що ми були трошки зайняті. Вибачаюсь за то, більшість з вас, напевно, би не замітили, тому що мої відео виходять кожної п'ятниці, і я маю вже наперед записані до наступних 2 місяці. Але мої спонсори, які получають ці відео наперед, вони би замітили. Так що вибачаюсь, що вам треба було почекати на мене. Але, на жаль, в мене через пару тижнів буде ще одна перерва. Але все одно в мене будуть відео записані наперед, так що я постараюсь зробити пару для вас. В цьому відео я хотів побалакати про свою недавну халепу з кріслами. Бо я перероблював свій офіс. Я поставлю фотку зверху, щоб ви бачили. Я перероблював свій офіс. Він колись виглядав отак. А зараз воно виглядає отак. Так що я багато чого купляв і складав і організовував. Так що тепер я маю стіл або офіс, можна сказати, яким я можу гордитись. По моїм, ну я так думаю, я зараз горджусь. І я перед тим я мав халепу з кріслами. Я спочатку купив крісло на Фейсбуці. Хтось називав. Я загально, до речі, не використовую Фейсбук, я тільки його закачав, щоб подивитися, що там продається деколи. І вже знову удалив, так що мене там нема. Але я знайшов крісло, називає від фірми Human Scale. Human Scale World називається це крісло. Я теж його, може, поставлю на екран, щоб ви бачили. І воно виглядає дуже-дуже-дуже красиво, це крісло. І воно було удобне, але неудобне по рахунку, скільки воно коштує. І це було тільки тому, що я був завеликий для цього крісла. Я не є дуже високий хлопець, але все одно я маю широкість, так сказати, біля ніг. Так що мені не хватало місця. І ще що було, воно було трошки робило багато звуку, і коли я сижу, не було так тихо, як Зараз. Взагалі звуку нема на цьому кріслі. Зараз про це крісло, що я зараз маю, розкажу. Так що з цим старим кріслом я його віддав своїй дівчині, тому що вона теж працює з хати в іншій кімнаті. І вона менша за мене обов'язково, так що для неї це заходить дуже добре. Бо вона може на ньому сидіти дуже зручно. І загально це крісло файне. Я там його змастив, щоб воно не робило багато звуків, і для неї подобається. І воно виглядає дуже-дуже добре. Ми так думаємо. Але замість нього для себе я трошки потратив багато грошей, щоб купити от іменно оце крісло. Herman Miller Aeron Remastered. Aaron Miller, Aaron Miller. Herman Miller Aeron Remastered. Я теж його поставлю на екран. І в ньому це відчуття сидіти на цьому кріслі я просто не можу описати. Ти почуваєшся так, якби тебе хтось тримає. Як коли ти дитина, і воно тебе тримає просто. І ти можеш тут сидіти 4-8 годин. І потім встати і не почуватися так, якби ти десь сидів. Ти почуваєшся так, якби ти вже стояв на ногах і ти готовий йти кудись. Я не знаю, чи я правильно пояснюю по-українськи, але постуру воно дуже удобно тримає. І можна все поправити, все направити для себе іменно. Так що так, це крісло воно безумно дороге, безумно, просто безумно дороге. Але я радий, що я вибрав його. І я сижу в кріслі кожен день практично, навіть коли не працюю, я тут сижу для цих відео і для своїх інших хобі. Так що це я рахую як investment. Хтось мені підскаже, як сказати investment, investment, investment по-українськи. І що я ще вивчив, що <laughs> це є дуже-дуже велика індустрія. Може, не знаю, неправильно чесно сказав. Industry, industry. Але сфера кріслів дуже велика, і там дуже багато всяких фірм і всяких інших якістів, які люди дивляться. Але я вирішив просто собі купити крісло, яке мені хватить на 10 років або більше.
І вони валюту свою дуже добре тримають також, так що я не жалію, не жалію, зовсім не жалію. Я сьогодні тільки перший день пропрацював в цьому кріслі. І воно просто, я не можу бути щасливіший з цим кріслом. Що я ще хотів сказати? Я теж шукаю монітор інший, тому що в мене зараз монітор 32 інча. Я не знаю, як інч сказати. А що я знаю? Не питайтеся мене. 32 інч. Воно дуже великий монітор. І я хочу 26, 27 інч. Хочу приблизно 27 інч діаметр. Це я теж хочу, тому що я хочу, щоб екран обновлявся набагато швидше, чим він зараз обновляється. Зараз він має 60 Гц. 60 Гц. Обновляється ще кожних 60 разів в секунду, я думаю, чи мілісекунду. А я хочу, щоб він обновлявся в 160 раз мінімум, або 144, або 140 раз в секунду. Це було б набагато зручніше дивитися на цей екран. Особливо для геймінгу. Геймінг, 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 геймінг. Або навіть просто для відео дивитися. І теж сказати, що менший екран теж мені допоміг до моїх очей. Що би ще сказав, що я дуже щасливий з цією клавіатурою. Це є Logitech MX Keys Mini, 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 MX Keys Mini. Воно звучить дуже тихенько. Воно маленьке теж, бо це міні, це не є повний розклад клавіатури. Формат маленький, я маю на увазі. І мені набагато більше сподобалось, чим механічна клавіатура, яку я мав пару місяців назад. Додатково я поставив теж Такий падінг, щоб ставити руку зверху і клавіатуру тут. Це допомагає, тому що коли ти клавіатуру використовуєш на рівній поверхні, в тебе рука робить отак. І це робить потім тут больно. Так що з цією штучкою воно робить отак, і ти можеш клавіатуру використовувати. Я знаю, що я це пояснюю, так якби я в садіку, але я, чесно, мені не вистачає слів в українській мові, щоб це сказати більш грамотно. Я надіюсь, що ви розумієте достатньо. <laughs> Про свій стіл. Я коли, може, рік назад моя компанія мені заплатила, щоб я мав стіл, який рухається, який може встати, щоб я міг працювати стоячи або сидячи. Але зверху то дерево було, це не було дерево, це було якби пластик, воно було фальшиве дерево. І воно не почувалося досить якісне і не досить велике. Так що я пішов в такий не магазин, а Timber Yard називається. Timber Yard. По-англійськи. Там вони продають всякі куски дерева, куски справжнього дерева. І я знайшов оце дерево, яке називається Canary Wood. Це я думаю, я не знаю всі свої факти про це дерево, але це є африканське дерево, і вони називають його Ironwood. Ironwood. Типу як металічне дерево, воно дуже-дуже-дуже сильне. Вони використовують їх для кораблів і для декінгу, для підлоги. Дуже-дуже тверде дерево. І моєї дівчини тато, він їх разом поставив, робив, щоб воно було м'якше, то щоб можна було трогати його легко. І поставив там олію і ваніш, все, що треба для меблів. І ми поставили типа, ми зняли старе дерево і поставили нове. Так що тому я маю це ліпше зараз, ліпший стіл. І на столі теж поставив таку тумбочку. Я не знаю, чи це тумбочка, чи або ще одна поверхня, там, де монітор над ним стоїть, і мій комп'ютер. Я для роботи використовую звичайний Windows Dell, але для себе, для цих відео, для хобі Використовую свій MacBook, 16 інчів MacBook M1 Pro. Теж я з ним щасливий. Але це не є, я би не сказав, що цей лаптоп мій. Ми купили разом, моя дівчина з собою, ми разом їх купили, тому що нам тільки один комп'ютер потрібен між нами. І ми теж використовуємо свої телефони і маємо один iPad, так що нам більше того не треба. Але може в майбутньому вона теж собі купить, ми купимо для неї, точніше, iMac, тому що нам подобається Apple взагалі. І нам було би корисно мати теж вдома якби комп'ютер, який стоїть, а не лаптоп, який ми можемо з собою всюди взяти. Також я маю таку штучку. Воно просто тримає телефон, але має тут USB-C, щоб заряджався телефон. Так що я витягнув кабель і тепер просто використовую як телефон станд, щоб воно просто тут стояло. Нагадую вам пити воду. Ще над монітором я маю таке світло, яке я тут включаю. І це освітлює цю зону цілу переді мною, на клавіатуру, на мишку і загально, щоб брати нотатки. І це теж допомагає для очей, тому що якщо є світло тут і світло з екрана йде, то менше очі болять від того. Я зроблю таке відео, яке я зараз роблю по-англійськи, тому що я пояснюю, бо мені буде набагато легше пояснити все і розказувати про свої думки на всі ці речі. Але я хотів теж попробувати по-українськи. Заді мене то і то. Це я теж поставив на стінку. Просто поставити речі, які я часто використовую, як кепку, як оцей метр.
Ножи, пару ножів, щоб відкривати посилки, або для чого не потрібно, щоб не, або що хочеш. Там теж ручка стоїть, отут. Це ручка. І level, щоб провіряти, чи щось рівно стоїть, чи ні. Так що, отак. Пояснив, як міг. І буде по-англійськи відео ліпше, я думаю. Бажаю вам файного сна. До побачення всім, па-па.